Мир вам, браття і сестри. Ми оце з нашим братом Славком повечеряли і вирішили присвятити решту вечора поезії. Поезія – це важливо. Це найважливіше. Навіщо існує поезія? Тому що, от що таке, наприклад, мікрочіп? Це певним чином організовані атоми. І коли вони організовані певним чином, вони вміщають дуже багато інформації. Більше, ніж неорганізовані атоми. І от поезія – це коли ми змушені впорядковувати певним чином слова. От поетичний рядок вміщує в десятеро більше інформації, ніж прозовий. Це концентрований смисл. От саме для цього існує поезія. Хоча Гомер вважав, що поезія існує саме для того, для чого існує тепла ванна, і в принципі може бути замінена теплою ванною. Але, на мій погляд, не може бути замінена теплою ванною. Це в часи Гомера тепла ванна була чимось таким особливо мистецьким. А в наші часи вже нас уже не...
Субсидії всім дозволяють.
Та вже і тому от я попрошу Славка прочитати свій чудовий вірш. І навіть кілька своїх чудових віршів, тому що пише він справді нехило. А й взагалі ми будемо говорити за поезію і читати вірші сьогодні.
Білий сніг на Віленських горах, крони сосен у сніжній імлі постають, мов в видіннях казкових, чи ввижається знову мені Божа матір в неземному сяйві, остра брама, мов врата Петра, у твоїй розчинитись осанні, стати б каменем твого двора.
Е, у твоїй розчинитись осанні, стати б каменем твого двора. Славко, хто так читає вірші? Скажіть мені. Ви читаєте вірші як поет, який читає свої вірші.
Ну да.
Це жахливо.
Авторам не можна дозволяти декламувати, їх треба вбивати перед цим, бо...
Да, перед тим, як вони встигнуть, але продовжуйте.
Ну, давайте спробуємо, ну, ну от навчіть мене, от Несвіж візьмемо. От вам, він вам подобався, ви його, здається, знаєте на пам'ять, давайте.
Давайте ви доб'єте все-таки вільно.
Ще раз? А чи це чи Богдановича, що вас цікавить? То, то не мій, то не... А, Богдановича.
Богдановича.
Ну, Богданович це взагалі це талант, це не я. Дякуй Бога, що вільно забрали, бо каб нашей столица була, у могилах би храми лежали, на погостах з бетону і шкла. Але втративши свет, не кориться наш народ, мов шляхетний Кастусь. Тут нащадкаў Скарыны столица, тут духовно живе Беларусь.
Да, це потужно, я вам скажу. Е, Славко, нате вам цю штуку.
Давайте так, я оце буду тримати.
От я прочитаю от Славка, от мій улюблений Славко в юності писав непогані вірші, зараз саботує.
Переключився на суцільну культурологію, і це дуже погано. І у нього є чудовий, дуже тонкий вірш з хорошими алітераціями «Несвіж, пуста дорога, брама в нікуди, замість трабантів дерева діди, чорніле віття, сірі небеса, в забутті часу в'януча краса», який звукопис, в забутті часу в'януча краса.
З білоруським акцентом.
Костьолів шпилі, куполи церков, ковадло бруку, передзвін підков, каскади шовку, вогники свічок, летючий шепіт панських балачок. Як сказано, да? Летючий шепіт панських балачок. Парк понад ставом, стовбури берез, крізь віття сосен в замку полонез, на шибках грає дощ, глухий гравець. Ось і кінець історії. Кінець.
Слухайте, наче не я писав, просто аж такі.
Да, просто, да.
Да. Слухайте, а мир ви оце можете? Мир – це не стан душі, а це Меріч, це місто в Білорусі, це місто, де король Владислав четвертий пробував, пробував кожну вільну хвилину свого життя. От якщо.
Я вам скажу, що творець, творець значно розумніше за свого творця. Зазвичай я по собі знаю, що я так іноді <laughs> читаю.
Да, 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 по мені теж. Ну, це ж, це ж видно.
І от у нього є мир, це просто бомбезно, і це в нудоті без часу марнується містечко, дрібних гешефтів, комашиний шмер, і всім плювать, що зовсім недалечко король Владислав жив, кохав і вмер. Тягар корони, куряву походів, алькови Вавелю і сеймів гермидер міняв інколи на привілля ловів ясновельможний пан і кавалер. Старого замчику зів'яла кастелянка, про публік бона чужая жона, на двадцять років панська захцянка, а чи кохання, Бог їх зна. Мовчать суворі вищерблені стіни, останню службу довічно несуть і дивляться з презирством із руїни на нас, що не кохають, не живуть. Бомбезно.
Да, слухайте.
Да, просто бомба. Просто бомба.
Давайте я спробую щось жалюгідно це за Шухевича, а потім ви Муратова, якщо це я.
Славко, ану, ану.
Це от реквієм на честь генерала Шухевича. Коли маси роля і роля особи єднаються в дії крізь зір, да?
Повільніше.
Коли маси роля і роля особи єднаються в дії крізь зірвані мости, то тріска в опоці геніальна махіна, і сипляться іскри від Москви до Берліна. Руки догори, кинь зброю, здавайся. І судить гебіста пред фронтем конвою, що гритої свічка генераль без війська. Та палить межи очі йому не Вальтер, а свята абстракція. Так іскра з цибуха запалює ліси, як спада посуха. Вождь знає, час чину надходить, та краю тільки, як розчепирені вхоплять в агонії пальці, а часу тільки, як стежка прохова. Дві цалі запалю, чотири секунди на слова прибрані в героїчну галю.
З рукою догори, патетичним гестем увійти в смерть, як актор в героїчний вестерн. Смерть на план, усміх, гест славний фінезії, сполох тротилу, як сполох магнезії. На дні неволі чин фотографує, комплекс героїки і прапорчик в петличку. Не смійтесь, як шабля щербилась, то добре і стила. Смерть славна важка, та легка іронія, що вождь, коли гинув, був зовсім без війська.
Смерть славна важка та легка іронія, що, що вождь коли гинув, був зовсім без війська. От я категорично не згоден з тим, як Славко трактує власні вірші.
Та я їх ніяк не трактую, я не вмію читати, тому ви мене примушуєте.
Та взагалі я вам скажу, що от вони всі не розуміють власної творчості. Митці не розуміють власної творчості.
Ну, не розумію, а що?
І їм не можна довіряти. От їм не можна.
То Муратова спробуйте. Давайте я буду держати.
Да. Да, але я от хочу, щоб Муратова, тому що
Того варте.
да. Є вірш, який мені страшенно подобається Муратова. Ну і важко, правда, важко читати, але я спробую. Престо, престо, кричить диригент, сивина проступає на скронях. Пролунала команда по конях, шаблі з піхов, красивий момент, флейта сумно виводить мотив і жаліється тихого бою. Я навіки прощаюсь з тобою. Я бажаю, щоб хтось мене вбив, спалахнув зосереджений бій, скрипки разом заграли крещендо, нехрещені ідуть на хрещених, з неба погляд, чи Божий, чи твій. Ну а потім повернення знак у оркестрі сурмлять Марсельєзу та суворо наточує лезо хижоокий кубанський козак, піднімаються Терек і Дон, Україна єдина пожежа, і уважно за дією стежать контрабаси, ударні, тромбон, непомітно міняється тон, істерично танцюють тарілки. Розбудіть, геть цей капосний сон. Це безглуздя, безглуздя і тільки. Е, ну от приживання від симфонічного оркестру просто бомбезно, чудово.
А свій ви можете? Розумієте, от наші кожен може, а от свій ви можете?
Свій.
Да. Щоб оце так по-дорослому.
Е,
Да. Щоб було з чим порівнювати.
вербу забув. Ліг під оливою і слухаю цикад. Буряк відкинув геть. Згадав за виноград. Згадав Апулію, тирана Аквавіва. Він ображав селян, напав на сарацина, вони його клянуть вже років як із триста. На нього скаржаться довірливим туристам. Я б їм сказав, та не в моєму віці. Ганьблять феодалізм невдячні апулійці. Прозорих прагну хвиль у стародавніх стін, натхненного каміння, де сонце крає тінь, романське поголів'я окрилених потвор кусає капітелі крадених колон.
Там синя ніч і особливе світло приховує свою святиню крипта. Кути фортець загрожують загиблим ворогам, церкви чекають на померлих вірних. Non nobis Domine, тепер уже не нам, твоє ім'я луна у надвечір'ї. Торкнутися реліквій, підійти до вівтаря і звично помолитися, і знати, звичка бреше, і раптом уриваються слова. Твою молитву чують небеса. Уперше.
Да, слухайте, потужно все-таки, я скажу.
А.
Добре, що хоч ви не перестали писати, а то у нас так от життя.
Да. Славко, ну уріж ти ще що-небудь своє, тому що нам, нам, нам потрібна така жирна точка по поезії сьогодні.
Та ну. То ну яка жирна точка? Сьогодні навряд чи в мене, я вже, я вже і не пам'ятаю, слухайте. Ні, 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 не, ну, не мучте мене, я вас умоляю. Я наступного разу краще, я казав в школі, будучи троєчником.
Значить, браття, дивіться, от ми з Славком дуже погано знаємо поезію останніх сто років. Те, що було написано після сімнадцятого.
Та ми добре знаємо, ми на пам'ять не знаємо. Ольжич, слухайте, це така глиба, отут от є Ольжич. Слухайте, це от стає українське.
Е, у мене нема Ольжича.
Ну, наступного разу принесу я з дому. Ольжич. Слухайте, в Україні от, от вас можна поставити поруч з Ольжичем, розумієте? Але зараз, коли буду щось шмякати оце з Ольжича двостищами, Ольжич надзвичайно сильний автор, просто що писав багато, так надзвичайно сильно. Це, знаєте, це треба наступного разу почитаємо з книжки.
Е, ну, Ольжич дуже сильний є.
Ось троє. Ольжич, Тичина, Корчинський, власне, у нас три.
Е, є, і от наступний четвер, це я вже писав, але я зараз повторюю, просто я так навіюю, навіюю.
А за москаля оцей безсмертний. Ви на пам'ять знаєте?
Ні, от не пам'ятаю.
Ну, цього директора банку, оцей видатний вірш, ми за москаля.
<laughs> Я не знаю, чий це вірш. Насправді, це не директора банку.
Ні, да?
Да, це якоїсь видатної людини, але насправді він настільки широко відомий, що не, не треба його читати.
Уже ні. Ага, а, то не буду, да.
Але наступного четверга в дев'ятнадцятій годині у нас там в Генштабі на Липинського ми всі приходимо, от всі, хто приходять. Там буде, там буде чоловік сто, да, разом зі Славком.
Крім мене. Я посоромлюсь.
Всі скидаються по п'ятдесят гривень за вхід. З цього формується призовий фонд. І, і всі, хто хоче, читає те, що хоче з української поезії. Регламент три хвилини, не довше трьох хвилин. За останні сто років. Не раніше, не раніше сімнадцятого, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, не пізніше дві тисячі сімнадцятого року. Тобто вірші дві тисячі двадцятого року читати не можна. І, е, і хто найкраще декламує, це, власне, змагання з декламації. Але заодно ми побачимо панораму української поезії за сто років і порозважаємося, адже ми будемо визначати всі разом, а хто краще продекламував. Це буде змагання в декламації. І той отримує весь призовий фонд. Я думаю, що не менше, ніж, ну, там найменша сума, яка може бути, це тисячі три гривень. За три хвилини це не так уже і погано.
Між
І тому, браття і сестри, я вас закликаю прийти і влаштувати поетичне змагання.
В тому числі сестри. Це навіть шанси для сестер отримати призовий фонд.
В старо,
Жодного сексизму.
в старофранцузькому дусі, як поетичне змагання в Блуа. Вони там, правда, читали свої вірші. Ми, я сподіваюся, що ми своїх віршів не будемо чекати, да, тому що нема нічого гіршого е, і тоскнішого, ніж слухати вірші в виконанні автора.
Своїх от не буде.
І тому це будуть вірші все-таки великих людей, великих українців, і ми їх послухаємо і з задоволенням проголосуємо за який-небудь приз, влаштуємо дискусію з цього приводу. Це, от, це буде шляхетська розвага. І тому наступний четвер, не пропустіть це діло, давайте до нас. Амінь, красавчики.